Ріжемо паски ось такими трьома ножами для хліба. Такий ніж тисяча чотириста, такий п'ятсот сорок в акції, такий ніж дві тисячі сімсот. Абсолютно різні варіанти будемо тестити на пасках. Перший ніж – це серія Клара. Це вважається найбюджетніша серія серед усіх кованих ножів Arcos. Не шматує, нарізав доволі легко та швидко. Другий ніж – це Менорка за п'ятсот сорок гривень в акції. Ось такі рівні шматочки у нас вийшли. Мені по першим відчуттям здалося, що цей ніж ріже краще. А все завдяки візерунку ріжучої кромки. У серії Мінорка звичний нам візерунок серейторного леза. У серії Клара ріжуча кромка більш фігурна та дрібна. Третій – це прям королівська серія Бруклін. Це ковані ножі з такою унікальною рукояткою з мікарти. Тут також дрібне серейторне лезо. Вона більш сухіша, але ніж мені подобається тим, ріже гарно, не шматує. Всі їдять верхівки, і я також. Паску порізали, будемо куштувати. А які ножі оберете, пишіть у коментарях.